Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні у нас в гостях завідувачка науково-методичним відділом Львівської обласної бібліотеки для дітей Любов Сташко. Добрий день!
Доброго дня!
Які захоплення з дитинства ви пронесли через усе життя?
Ой, читання, подорожі. Це, напевне, все в основному так.
Ви просто закохана у свою роботу. Як сталося, що обрали професію бібліотекаря?
Ой, я з нею, напевне, марила все життя. Коли я була дуже-дуже маленькою, <clears throat> років, напевне, зо 3-4, я пам'ятаю, що їхала перший раз потягом, і на мене дуже вразила на станції желізнодорожній оця жіночка, яка виходить там, коли зупиняється потяг, і я хотіла бути спочатку, але коли я вже, напевне, була в класі п'ятому, четвертому, я була завзятою читачкою своєї сільської бібліотеки, яку мене страшенно не любила моя сільська бібліотекарка Олена Василівна, бо я її заставляла ходити кожного дня на роботу. От. Але і тоді вже питання, куди я буду вступати, не обговорювалося.
Все почалося з читання, як, ну, що логічно.
Так.
А чи можете ви пригадати, яким був перший день роботи в бібліотеці?
Ой, <laughs> я вже над тим питанням думала. Ну, напевне, починалася я все-таки, якісь в мене кращі спогади, все-таки я проходила таку практику навчальну саме в вашій бібліотеці в Пустомитах. Це був далекий 1982 рік. Це теж так близько мені. От. А перший день я не можу згадати, бо перший день моєї роботи в бібліотеці відбувся в бібліотеці студентській Львівського лісотехнічного інституту. Ну, там була така рутинна робота, видача літератури, більш такого нічого. А напевне, більше мої такі всі враження пов'язані, коли мене подружка зманила у Львівську обласну бібліотеку для дітей. І я попала на відділ обслуговування молодших дошкільників і молодших перших, четвертих класів. І оце от моє перше враження, що я вже проводжу оті ленінські читання. Ми тоді проводили, коли я розказувала про каламарницю з хліба і про писання молоком. І це таке для мене було. А потім я ще пройшла курси, і в нас була справжня установка, на якій ми крутили фільми. Це було таке, от тоді оце були мої такі перші враження. І потім, напевне, ще є перші враження, коли мене зманила Купіна Олександра Іванівна в методисти. І були мої перші враження, як вона знає всіх працівників області. І от хтось заходить, і вона там вітається, називає по імені, і вона питає, як там твоя мама, як твій свекор, чи він вийшов після операції, як там діти. І я була така вражена, думаю, Боже, як це можна всіх пам'ятати, як це про всіх можна знати. І я тепер розумію, що я точно така.
Так, ви говорите про працівників, і мене дивує, як можна запам'ятати, ну, стільки людей. Це справляє враження. Ви вже багато років несете любов до своєї справи. Скільки бібліотек ви об'їздили, працюючи методистом? І чим живуть бібліотеки сьогодні?
Ой, жаль, що я ніколи над тим не задумалася, ніколи не писала. Я колись це побачила, що пише Коцур Ярослав Степанович, він вів облік. Я, напевне, ну, нема району такого, де б я не була. Може, ще є якісь такі дуже маленькі сільські бібліотечки, дуже, де я не була. Але в основному всіх, де я приїжджаю, завжди кажуть: «О, ви вже в нас колись були». А ще в мене дуже хороша зорова пам'ять. Ой, я можу запам'ятати, що я це бачила років 10-15 тому назад у них оту книжкову виставку, краєзнавство особливо. І я можу згадати, що там в третьому реченні є помилка. І я підходжу, воно справді там є. От, це теж. А змінюються бібліотеки шаленими темпами, і радує це. Радує те, що вони змінюються і зовнішнє, і їхня сама зміна суті роботи змінюється. Це дуже приємно. І це так, ну, радує мене. Особливо радує, наприклад, коли ти маєш такий досвід, і ти виступаєш на семінарі, ти розказуєш про щось, ти розказуєш про щось, ти якісь, ну, ділишся якимось досвідом, якимись напрацюваннями, і ти приїжджаєш через певний період часу, і ти бачиш, що оця ця зернинка проросла. І ти бачиш от те, про те, що ти говорила, і ти бачиш, і ти від того просто, я від того просто кайфую.
Дуже приємно бачити зміни, особливо коли от тільки якась ідея і навіть процес, до чого воно, та зернинка проростає.
Зовсім недавно я приїхала в Пустомит, вибачаюсь, в Яворів, і вони мені дарують сумку, от, ну, таку полотняну, що зараз, шопер. І я німію, я розумію, що там логотип бібліотеки, я просто німію. І я з тим шопером, бо я взагалі їх люблю, і він в мене зараз висить <clears throat> в квартирі, бо він білий, і я його так парадно тільки беру з собою.
А наскільки змінився образ читача за багато років вашої роботи в бібліотеці?
Ну, зараз читач не ділового читання. Якщо він приходить в бібліотеку, це справді читач, який читає, особливо діти. Радує мене, дуже радує, коли я заходжу в бібліотеку до нас. Чому я так кажу, бо в нас закриті відділи, трошки ми в іншому приміщенні сидимо. І я бачу саме батьків, не мам, татусів, не мам, а татусів, що вони приходять з дітьми. І мене завжди це радує, що зараз росте читач від маленького.
Які бібліотечні лайфхаки для успішної роботи ви порекомендуєте бібліотекарям?
Ну, напевне, перший і головний лайфхак – це хотіти зростати професійно, вчитися, хотіти вчитися. Тому що зараз купа є можливостей, ну, зростати професійно, але якщо ти не хочеш цього робити, то тобі немає що робити в бібліотеці. Це перший лайфхак. Бо без того просто, чи володіння комп'ютером, чи володіння, ну, будь-в чому, ну, і хотіти змінити саму свою бібліотеку. Бо я і, ну, не зовнішнє тільки змінити, а змінити наповнення, змінити роботу, додати якісь елементи ігрові, театральні, які хочете, танцювальні. Ми зараз маємо такі можливості, що, ну, море можливостей.
Так, зараз дуже важливо бажання.
Так.
А ресурси можна знайти.
І при тому не треба дуже багато грошей.
Так, є багато курсів. Для мене, наприклад, мало що там можна знайти, але є люди, які менше розуміються умовно там в тому самому комп'ютері, програмах, і є дуже багато доступного. Тобто головне пошукати.
І головне, ну, і можна використовувати от ту ж саму можливість обласних центрів.
Так.
Ми готові. Я знаю, що і обласна доросла, і обласна юнацька, і ми готові. Прошу, тільки замовляйте.
Тільки попросіть, так.
Тільки замовляйте.
А як змінилась робота бібліотек Львівщини в умовах війни?
В умовах війни? Ну, напевне, в кожній бібліотеці перших 2 дня був повний ступор. Ну, це я можу сказати і за нашу бібліотеку, ну, за будь-яку. Це був просто повний ступор. А потім радувало те, що кожна, напевне, найменша бібліотечка в нашій області взялись допомагати чим могли. І оці розселення вимушено переселених осіб, і оці вареники, і ці булочки, і ця трансформація бібліотек в нічліжки, і все, що хочеш. Ну, я мала таку можливість весь час відслідковувати, бо дуже часто я готувала якісь інформації по області. Це просто радувало.
Чи була у вашому житті книга, яка сильно на вас вплинула?
Я думала над тим питанням. Я не можу так сказати. Так, я пам'ятаю багато книг з дитинства. Ну, на жаль, вони були, самі ви розумієте, що тоді було практично російськомовна література. Я добре читала російською. В мене й дитина читала, хоча вона вже виросла при Україні, але, ну, я пам'ятаю до сих пір, що на мене дуже сильне враження справила «Четверта висота» Ільїної Олени. Це така була російська про дуже мужню, мужню молоду людину. Потім, напевне, «Білий бім, чорне вухо» Троєпольського. Але це були, ну, це було на той час була така література. Так.
Жаль.
Потім я вже пам'ятаю, що в підлітковому віці мене дуже заділа книжка турецька «Чаликушу» або «Корольок, птичка певчая». Це я так, я пам'ятаю, що дуже довго з нею носилася. Це для мене така була романтична історія <laughs> любовна. Ну, на тому і росли.
А чим захоплюєтесь поза роботою? Що дає вам перезавантаження і сил до нового робочого дня чи тижня?
Я читаю багато.
Ну, само Собою.
читаю багато. Коли мені зовсім важко, я організовую собі подорож. Це теж мені дає просто такий заряд. Ну, і мої внуки мені дають заряд. Коли мені дуже вже важко, діти, вони зараз далеко від мене, і вони мені присилають просто відео. І я інколи деякі відео я переглядаю і по 100, і по 150 <laughs> раз. Але це мені дає таку наснагу до життя. Ну і в першу чергу ще мені дають наші бібліотеки. От коли я приїжджаю, коли я, наприклад, побачила ваш логотип, це для мене такий був вау. Що мені завжди хочеться, щоб наші бібліотеки, мої бібліотеки в області теж тримали такий фасон, знаєте, такий стиль. Так, бо обласним бібліотекам це легше робити, бо все-таки вони мають якесь фінансування, все. І я завжди отримую задоволення, коли я бачу оцей такий перевтілення саме таких бібліотек. От я пам'ятаю Яворів, коли мені телефонувала заступниця, що там був ураган, і в нас знесло дах, і посеред капає, це була 3-я година ночі, і мій чоловік був з великими очами, що вони мають до тебе третя ночі. І коли я зараз приїжджаю туди, і я бачу оті ігрові зони, і ті сухі басейни, і все інше, я отримую море задоволення. Це ж повне перезавантаження.
Так.
Бачу, ви багато подорожуєте. У вас це захоплення з'явилось недавно чи із дитинства?
Ну, із дитинства, і дала мені закалку, напевне, моя методична робота. Мені дуже легко поїхати. Якщо в моїх колег там виникає питання, а як туди доїхати, а як я там знайду, то в мене це ніколи не виникало питання. І мені дуже легко. Навіть коли був перший період ковіду, були такі, коли ми не могли нікуди їхати, то я казала до зятя, що вивези мене кудись, бо я скоро одурію. То він мене вивозив в ліс, бо мені була потреба в тому кудись виїхати.
Змінити обстановку.
Так. І це, ну, я просто це люблю.
Щиро вам заздрю. От я люблю, знаєте, побачити щось гарне, але шлях добирання, оцього я не люблю.
Ні, та, я потім приїжджаю, думаю, Боже, на що воно мені було? От зовсім остання поїздка в Соліну, в Польщу я їздила, Прикарпатське воєводство. Жара 32.
О.
Дихати немає чим. І я думаю, ну воно тобі треба було. Але коли ми виїхали тим фунікулером, коли я побачила ту красу, звідти Сян, звідси це море штучне, і ти бачиш ту красу, і це думаєш, Боже, та що там 32 градуси, завтра відпочину, приїхала додому, прийняла душ, все пройшло.
Воно того вартувало.
Воно того вартує.
Чи є у вас якась головна мрія чи бажання?
Мрія, напевне, всіх одна зараз, щоб якнайскоріше закінчилась війна і наступив мир, щоб не гинули наші хлопці. І щоб мої бібліотеки мали стільки нових книг, скільки вони хочуть.
Ой, це дуже класна мрія. Уже зовсім скоро ми будемо відзначати Всеукраїнський день бібліотек. Що б хотіли побажати колегам або читачам бібліотеки?
Ой, я би хотіла кожного з них обняти, своїх колег, тому що це адська праця, працювати на місцях. Дуже добре працювати в великих бібліотеках, коли вас багато, навіть в таких бібліотеках, як ваша, де вже є там двоє, троє працівників. А коли ця бідна сільська бібліотекарка, ще й плюс на яких 0,5, 0,75 ставки, ну, це справді адська праця, і я би хотіла їм побажати не втрачати надії, вірити в те, що воно все зміниться, зміниться на краще, а я чомусь це дуже вірю, що зміниться на краще, тільки щоб була перемога.
Так.
Хороших вам читачів і прекрасних книжок.
Дякую. І моє улюблене питання: топ-3 книжки, які ви рекомендуєте нашим читачам та читачкам.
Топ-3 книжки. У мене немає Такої, знаєте, хтось любить дуже фантастику, хтось любить там трилери. Я люблю читати все. Ну, буває таке, що я читаю навіть оті прості жіночі романи, і з мене колеги навіть так люблять підсміхатися, що вона читає там, ну, такі банальні речі. Інколи просто не хочеться нічого думати, і ти читаєш таку банальну річ, просто щоб Відволіктись, відпочити, не думати.
аби відпочити.
Коли наступила війна, в мене було, напевне, місяців 3, я не могла взяти ні однієї книжки в руку.
Угу, знайомо.
Це був повний ступор, і потім мені попалася книга англійської Іллі Коул «Тисяча пам'ятних поцілунків» про людину, яка знала, що вона швидко помре, і от як вона кожні поцілунки збирала в свою банку. І це дало мені якийсь поштовх зібратися. Кожному я би порадила мати на своєму столі і не просто читати, а вникати. Я прийшла до того висновку, в Біблію. Бо якщо ми будемо правильно її читати і дотримуватись того, що там написано, то ми будемо жити зовсім по-іншому. Ну і читаю зараз я, мені, наприклад, дуже мене Фрея Семпсон «Остання бібліотека», англійська книжка, яка пов'язана з нашим бібліотечним. Дуже мені подобається серія книг шотландки Дженні Колгап. Це «Книгаренька щастя на березі моря», потім «Різдво в Пенкейк кафе», і там є, ну, і в всякому разі, я там прочитала з тої серії шість книг. Вони мене теж так надихають, вони такі легкі, от якомусь такому ракурсі. Я не дуже люблю серйозну літературу читати.
Те саме.
Ні, ну, є такі речі, там, наприклад, що я можу проковтнути, але все-таки я хочу щось для душі читати.
Я вас підтримую. Я дуже люблю Дженні Колган. Я прочитала всі книжки, які у нас є в бібліотеці. Вона дуже... Це і смачні книжки, я їх називаю, тому що вона пов'язана з кондитерською. І вони такі легкі і приємні, хоч вони досить великі, здається.
Так, і опис оцей такий, природу, вона так шикарно описує. Та, і ти так просто відпочиваєш. Я люблю собі щось таке для чогось. Ну, дуже люблю наших сучасних письменників. Я не можу сказати, що я там не читала ні Гурницької, чи не читаю ту ж саму Мар'яну Савку, її речі читаю. Так, я, може, менше так читаю Жадана, я ним не захоплююсь.
Хтось його любить, хтось його просто читає.
ні. Так.
Ну, але я люблю, ну, я, в всякому разі, я, ну, все, що видається, я млію зараз від дитячих книжок. Мені вже дитина заборонила категорично їх скуповувати, але мені треба, напевне, зв'язувати руки, бо я їх просто скуповую.
Ну, всі ми грішні, як то кажуть.
Так.
Дякую за таку цікаву розмову. До побачення.
Дякую, що запросили. Святом вас!
Дякуємо. Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!